Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський, наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». На розгляді Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності знаходиться дуже важливий законопроект 14159, направлений на припинення практики зловживань навколо тимчасово вилученого майна. Іноді так буває, що коли на обшуку вилучається певне майно, в протоколі обшуку правоохоронці не зазначають ідентифікаційні ознаки виявлених і вилучених речей. Наприклад, коли вилучається велика кількість документів, в протоколі обшуку просто зазначається, що було вилучено 10 синіх папок з документами, при цьому детально кожний документ не описується. В подальшому це надає можливість відмовити в поверненні такого майна, пославшись на те, що воно не вилучалось. Або ж просто підкинути щось компрометуюче. Законопроект 14159 направлений на припинення цієї ганебної практики. Якщо він буде прийнятий, в разі, якщо в протоколі обшуку відсутні ідентифікаційні ознаки виявленого і вилученого майна, відповідні докази, здобуті в результаті проведення такого обшуку, будуть вважатися очевидно недопустимими. Це дуже актуальний і важливий законопроект. Ми уважно будемо слідкувати за його подальшою долею. А я всім бажаю гарного дня і продуктивного робочого тижня. З вами був адвокат Радзієвський. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.